До речі, сьогодні під час святкування російського дня перемоги у Варшаві представниками російського посольства і проросійськими активістами відбулося покладання квітів російським послом до пам'ятника радянським солдатам. Цьому покладанню перешкоджали українські активісти, активісти з Євромайдану Варшави, які облилися кров'ю. Це була така символічна акція протесту. Ну, ще крім цього, коло пам'ятника радянським солдатам активісти з Євромайдану Варшава встановили величезну арт-скульптуру литовського митця. Ця скульптура зображує чоловічі геніталії з головою Путіна. Вона така велетенська і символічна. І, власне, на тлі цього відбувалася ця акція з покладання квітів, а паралельно відбувалася включка нашої журналістки Слава ТВ Наталії Волосацької. І, власне, на неї напали проросійські активісти, вигукували образливі як для поляків, так і для українців гасла. І давайте подивимося фрагмент того, як це було.
Чутно нас? Ганно, я не знаю, чи вам чутно, але це прихильники російського посла, люди, які прийшли з ним, і вони, власне, нам перешкоджають розповісти про цю подію. Вони вигукують «бандеровці геть». За кілька секунд до цього мене звинуватили у тому, що я, що я, що я облила кілька років тому російського посла червоною фарбою, а мене ще не було в Польщі того дня.
Tak jest, tak jest tutaj, tu jest Polska, tu jest Polska, trzeba pamiętać wszystko, co się wydarzyło, bo wy nie wiecie.
Я працюю.
Prawda zwycięży, prawda jest prawdą, nie da się zakrzyczeć prawdy.
Там почалася якась бійка, і е, люди, які мене оточили, просто не дають мені попрацювати.
Ну, ось ця активність проросійських сил в Європі, зокрема в союзницькій партнерській Польщі, який ефект і як з цим боротися, і наскільки взагалі сьогодні доречні пам'ятники радянським солдатам в європейських столицях?
Ну, люди, які загинули, які боролися із нацизмом, вони, звичайно, потребують вшанування в усьому цивілізованому світі. Питання ж не в тому, що це солдати, якимсь чином пов'язані з сьогоднішньою російською історією. Питання в тому, що це люди, без смерті яких, а серед цих людей можуть бути і наші родичі, Марія, демократичний світ, поза сумнівом, програв би у боротьбі із гітлерівським рейхом. Ми про це маємо пам'ятати.
Що на двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року вся Європа фактично була або загарбана Гітлером, деякі країни Сталіном, його союзником, або були країни, що були союзниками Гітлера. А останньою демократичною країною, яка боролася із Гітлером, залишалася тільки Велика Британія. Питання її падіння, враховуючи тодішню, я б сказав, певну байдужість Сполучених Штатів, які не збиралися брати участь у європейській війні, було тільки питанням часу. Практично напад Гітлера на Радянський Союз, на свого недавнього союзника Сталіна, був порятунком для демократичного світу, який тоді, як і зараз, до речі, недооцінив небезпеки, намагався загравати з агресорами, намагався розплачуватися територіями слабих, щоб заспокоїти сильних у Мюнхені. Ми все це добре пам'ятаємо. Але як демократичний світ переміг Рейх? Тим, що він закидав німецькі окопи трупами тих самих людей, які зараз знаходяться у цих могилах. В Варшаві, в інших європейських містах, на полях битв. Без цього подвигу ніколи не було б ніякої демократичної Європи. Інша справа, що ця демократична Європа вижила, коли проти одного зла фактично змушена була використовувати послуги іншого, і те дякуючи тільки тому, що одне зло напало на інше. Але треба чітко розуміти, що кожна людина, яка, можливо, і не хотіла гинути, тому що її командири кидали її на німецький вогонь, навіть не думаючи про наслідки і про те, що можна було, може, інакше організувати воєнну операцію, тому що в Радянському Союзі не жаліли людей. Ця людина, безумовно, заслуговує на гідне вшанування європейців, тому що ці європейці зараз би, якби не подвиг цих людей, якщо хочете, їхня або осмислена, або вимушена жертовність, всі ці люди зараз були підданими Рейху, а ніякої ні Польщі, ніякої ні Франції, ніякої ні Великої Британії. І це теж ні, ні, ніяк не може бути перекреслено ані самою сутністю Радянського Союзу, ані подальшою історією Росії. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року демократія вже програла. Марія, вона вже була в руїнах. Її дні були закінчені, Європа була знищена. Велика Британія була на стадії підкорення. І сорок перший рік, на щастя для всіх нас, змінив цю історію. Назавжди. А може і не назавжди, тому що зараз ми стикаємося з дуже схожою небезпекою. І Європа реагує рівно так, як в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Вона реагує на Путіна так, як вона реагувала на Гітлера. Проблема в тому, що Радянського Союзу, який може врятувати Європу своєю, я б сказав, демографічною машиною, більше немає. Європа протистоїть цьому Радянському Союзу тепер в новій історичній конфігурації. І європейська демократія точно так може загинути в двадцяті-тридцяті роки двадцять першого року, сторіччя, як вона не загинула, дякуючи по цим всім історичним обставинам під час Другої світової війни. Так що, поза сумнівом, я хочу вам сказати ще одну річ, що серед тих солдатів, які лежать в Варшаві, до, до могил яких покладає квіти посол Росії, можуть бути люди, які народилися в Україні, Казахстані, Грузії. Це не тільки росіяни. І не стільки росіяни. Тому що переміг там Радянський Союз, найбільше жертви з чисельністю людей, які загинули під час Другої світової війни, були етнічними українцями чи етнічними євреями, які загинули в Голокост.
Віталію,
Просто Росія все це собі приватизує, це факт.
ну ось давайте подивимося сюжет наших журналістів, власне, який е, е, описує цей внесок України і українців у перемогу е, Європи в Другій світовій війні.
За різними підрахунками, у лавах Червоної армії воювало від шести до семи з половиною мільйонів українців. Це становило приблизно одну п'яту від загальної чисельності радянських збройних сил. Під кінець війни вже кожен третій військовослужбовець – вихідець з України. А в піхотних частинах першого, другого, третього та четвертого українських фронтів частка українців складала до вісімдесяти відсотків. Саме ці військові частини відіграли вирішальну роль у розгромі німецьких військ та звільненні території України, а в подальшому звільнення країн Центральної та Південно-Східної Європи. Сама ж Україна заплатила велику ціну у тій війні. За даними, які навів міністр оборони Рустем Умєров, українці заплатили мільйонами життів за свій внесок у перемогу над нацизмом. Населення України за роки війни скоротилося з майже сорока одного мільйона осіб до двадцяти семи мільйонів. Україна стала ареною найзапекліших боїв. Було зруйновано сімсот міст та двадцять вісім тисяч сіл. Практично знищена промисловість. Більше шістнадцяти тисяч підприємств перетворились на руїни. Однак такі масштабні руйнування були наслідком політики обох воюючих сторін. Грабували та нищили Україну не лише нацистські окупанти. Відступаючи в сорок першому році, радянські війська застосували тактику випаленої землі, знищували промисловість, інфраструктуру, запаси продовольства. Яскравий приклад – підрив Дніпрогесу. Вода, яка ринула з греблі, затопила переважну частину острова Хортиця, прибережні райони міста та навколишні села. Згодом стало зрозуміло, з військової точки зору це не мало жодного сенсу. Наступ німецьких військ не зупинився, тоді як за різними підрахунками загинуло від двадцяти до ста тисяч людей. Про це замовчувалось тоді, не згадує Росія і сьогодні. Нові російські пропагандистські наративи про Другу світову війну, що активно формувалися після дві тисячі чотирнадцятого року, базуються на кількох ключових тезах. Це применшення не лише ролі України, а й Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та інших країн-союзниць у перемозі над нацизмом. Наче не було і Другого фронту, і ленд-лізу. Акценти виключно на тому, що саме Росія є головною переможницею у тій війні, є визволителем Європи. При цьому старанно замовчуються або виправдовуються незручні факти історії, такі як підписання пакту Молотова-Ріббентропа у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році та таємних протоколів до нього, що фактично означали змову між Сталіним та Гітлером щодо розподілу сфер впливу в Європі та розв'язали руки німецьким генералам для нападу на Польщу.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Україна приєдналась до європейської традиції вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій. Указом тодішнього президента України Петра Порошенка восьме травня було встановлено як День пам'яті та примирення, а дев'яте травня залишалося державним святом Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Остаточний перехід відбувся у дві тисячі двадцять третьому році, коли Верховна Рада України ухвалила закон, ініційований президентом Володимиром Зеленським. Тоді було встановлено єдину дату – восьме травня, як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Таким чином, Україна остаточно відмовилася від радянської традиції святкування дев'ятого травня. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.
Ну от я оговорилася про перемогу Європи у Другій світовій. Звісно, це перемога антигітлерівської коаліції і День перемоги в Європі, так, який вшановується восьмого травня. Але можна сказати і що Європа насправді перемогла, тому що якби не власне таке, такий, таке завершення війни, якби не перемога над нацизмом, то об'єднаної Європи точно вже ніколи б не було. А тим часом давайте...
Ні, була б об'єднана, була б Марія, була б, була б Європа об'єднана Гітлером.
Так, і, і, і носила б іншу назву.
Просто інша Європа.
Як ви говорили, це був би якийсь новий рейх.
Але що цікаво, що цікаво, якщо ми говоримо, якщо, ну, новий, ну, не новий, а тисячорічний, я б сказав. От, але якщо говорити про всі ці фальсифікації, ми от побачили цей репортаж, і ви ж розумієте, мова йде про те, що українці були позбавлені суб'єктності у війні. Вони віддавали своє життя мільйони людей, але суб'єктності вони не мали, тому що в очах всіх інших це була Росія і росіяни, які перемогли. Йосип Сталін, голова радянського уряду, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році піднімає келих за руський народ. Не за радянський і не за українців, а саме за росіян. Тому що він розуміє, що тільки покора російського народу забезпечує його режиму і його партії владу. І саме ця покора дозволила радянському режиму вистояти тоді, коли він фактично виявився недієздатним щодо захисту власної країни у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Це багато про що говориться. Це ще один важливий урок для українців, урок суб'єктності. А щодо фальсифікації, ну фальсифікації ж тут величезні. Мова ж навіть не йде про те, що Сполучені Штати і Велика Британія були тими союзниками, без яких Радянський Союз просто не отримав би необхідної військово-технічної допомоги і міг би теж зруйнуватися, якщо він наодинці воював би із Рейхом, із його бездоганною на той момент військовою машиною, військово-технічною машиною.